Всім привіт! Я усіх вітаю на каналі Захід Фіш Рибалочка. Сьогодні приїхав на таке озерце дике. І вже от маю покльовочку. Вроді би, якщо я не помиляюсь, на нього кажуть торфяне. О, от і є, дивіться. Вже є вроді би перша рибка. Так, є, друзі. Ха-ха. Дивіться, що я злапав. Перша червона пірочка. Ми приїхали сьогодні просто за азартом порибачити. Так що ми рибку зразу відпускаємо у водичку. Пробуємо далі. Це супер. З першого закиду. Рибка це супер. А ну туди кинемо. Вам поплапопера не буде видно, але сьогодні погодка така похмура. Я підійшов, подивився на озеро. Рибка щось по чуть-чуть гуляє де-не-де. Думаю, може буде брати на поплапопері. Ще хочу попробувати пізніше на окуня покидати. Я сьогодні зі своїм спінінгом. Хто підписаний на мій канал, він знає. Каман. Ем, два і чотири, два і вісім, ні, два і чотири довжина, а тест від двох, від двох до, до дев'яти. Верніше, від одного до дев'яти. От. І пробую полапати сьогодні червонопірку. І може якийсь окунець попадеться. Сонечко пробивається. В принципі, отака ситуація. Нема нікого, в принципі, не бачу. Озеро заростає, друзі. Дуже сильно заростає. Я останній раз тут був зимою. І ми тут зимою нічого не злапали абсолютно. Я знаю, тут є щука. Дивлюсь, окунь ганяє, бачили? Вийшов окунь, але на поплапопер не хоче брати. І окунець може взяти, навіть не опариша. Я начепив два опариша і пробуємо щось лапати. Як будуть покльовочки, буду включатися. О, вроді би тільки що була покльовка. Щось я пропустив. Подивився, бо качок тут дуже багато. Качки літають.
Відволікся, як той каже. Отут, де я зараз рибачу, друзі, щоб ви зрозуміли, десь глибина два з половиною метри. Оце така маленька заплавка, а тут така глибина. Щось не бере. Немаленька глибина така. Можна ближче, там є місце підійти туди ближче, стати, але я рибу буду пугати, я хочу так здалека кидати. Я стараюсь тихенько бути, не шуміти. Пробую щось лапати. Але бачили, але ж прийшов перший закид і зразу рибка. Воно, я бачу, ходить де-не-де, виходить так. Але хотів показати вам, як, як я заїжджаю до озера, але то неможливо. Тут я приїхав на скутері, ледве доїхав, щоб ви зрозуміли. Дощ був цілу ніч падав. І слизько так, що ледве доїхав. Два рази чуть не впав, а там он, е, два яструба, скоріш за все, літають. І до чого веду. Е, під'їжджав і яструб, чи то орел, точно не знаю, не успів побачити. М, якраз сіно собі лапами так якби набрав і взлетів, бо я його напугав, я над'їхав. Він сіно якесь гніздо, напевно, будує, чи що. Природа, красота, пташки співають. Супер. Також хотів, щоб ви долучались до мого відео, до мого каналу. Надіюсь, знімаю контент плюс-мінус інтересний, комусь може інтересний, комусь ні. Кожному своє, знаєте. І я стараюсь принаймні. От. Як виходить, так виходить. О, бачили, тут прямо не тільки що рибка гульнула якраз. Напевно, окунець, мені здається, ганяється за червонопіркою. А червонопірки мені, я думаю, що тут багато. Треба буде якось раз приїхати, підкормити її і попробувати на поплавок її полапати. Вона тут невелика, але є точно, я знаю, що вона тут є. Бо я її тут лапав неодноразово. Даже лапав на, от, на той же поплапопер. А приїхали ми були на окуня, бо була заборона на щуку. І лапали окунця на маленьку червону пірку.
Ну, вже, вже от-от-от. Вже тягає його. Дрібна, напевно. О, є, <laughs> є, друзі. <laughs> Супер. Красота. <laughs> Дрібненька, але заради емоцій супер. Супер. Рибку відпускаємо, акуратно відчіпаємо. Рибку відпускаємо, міняємо париш і пробуємо далі рибачити. Тут такий спокій, що просто. Один раз сіпнула і все. Ого, друзі, дивіться, дивіться, що робить. Все? Треба було підсікати. О, є. Є. Хе. Є. Є. Маленька, але є. О, бачите, про що я говорю, яка трава. О, дивіться, дивіться. Є. Ох, щось гарне. Щось гарне. А вона гарна. Ця вже побільша. Трошки. О, ця така вже приємна. Це вже такий приємний розмір. Супер, друзі, супер. Головне тихенько бути. І вона прокльовує, вона боїться дуже, тікає зразу, як ти підходиш. То видно, де вона ходить не раз. Так видно, що вона ходить. Я туди лиш кинув і вже є рибка. О, дивіться, дивіться, є, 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 є. Є. Є, друзі, ще одна. Супер. Супер. Тоже така приємна. Приємна червонопірочка. Пливе. Перейшов трошки на інакше місце, трошки там, трошки там. Пару штучок там, пару там. На одному місці довго вона не клює. Вона. Ох. Ой-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, це щось гарне. Фух. Що це, окунь чи що?
О-хо-хо, друзі, оце вона. Дивіться, яка красуня. Про що я говорю, дивіться, тут дуже багато цього зеленого трави, як вона там правильно називається, я не знаю, дивіться. Такий тоненький повідець два нуль нуль шість. О, дивіться, яка красуня. Оце то, що треба. От за такою ми прийшли. Дивіться, зараз, зараз, зараз я тебе відпущу, мала. Дивіться, яка гарна. Просто. Така ладошна, я вам скажу. Гарна. Гарна червона пірочка. Але заглотнула, зараз, напевно, треба буде доставати при пінцет, щоб дістати її, бо я не можу дістати. Так, щоб її не мучити, я дістаю пінцет. Так, друзі, відчепив її, не стаю мучити, акуратно відчіпаю. І рибку відпускаємо водичку. О, давай, пливи. Пливи, пливи. Давай, давай. Ох, пішла. Молодець. За таку червону пірочку, лайків, вподобаєчку. Все, продовжуємо. Ну, вже, вже, вже є. Вже клює, друзі. Давай, давай, добирай, добирай. Давай, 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 давай. Є. Є, друзі. Хе. Супер. Просто супер. Дивіться, яка. Тоже така непоганенька. Трави цієї, кажу, зеленої дуже багато. Перше відпускаємо рибку в водичку, а потім знімаємо ту травичку. Зараз травичку на бік. Ого, видавлює опариша з першого разу. Так, де ти там? Добре, не дуже далеко, але опариша видавлює з першого разу. Отак. Пливе. Міняємо опариш. Пробуємо далі. Вже наче бере, та? Та, та вже є. Ха! Ох, яка гарна. Ох, яка вона гарна. Тут якась побільша клює. Супер. Опа. Ух, чекай, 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 чекай. Іди сюди. Супер. Оце воно то, що треба. Народ, це просто. Це така суперова, я би сказав, як для червонопірки. Дика така водоймочка. Взагалі прекрасна. Пливе. Це так. Я навіть не розчитував на таке, якщо чесно. Я думав, що може не злапаю нічого, але сонечко виходить і... Лише сонечко виходить, воно трошки більш активно. Сонечко заходить і вона перестає трошки клювати. Але я за той час переміщуюсь на інакше місце, бо в інакше місце дивлюся, куди, де, де вона ходить. Туди її пробую. Там її шукати. Закидувати. Ну тут вона поки що я от бачу, вона стоїть, я не знаю, вам видно чи ні. Вона так, такі, наче як хвильки такі робить. Підводні такі видно, що вона там стоїть. Трошки я не попав зараз, задалеко закинув. Але будемо пробувати ще звідти злапати. О, вже є, дивіться. Супер, просто супер. Красота. Просто красота. А це що таке? Це що, плотвичка? Ха-ха. Плотвичка. Це вже не червонопірка. Чи ні? Та ні, друзі, червонопірка. Опа, давай. А вона ще й з ікрою. Бачите, яка пузата, ще й з ікрою. Ні, це плотвичка. Це є плотвичка. Опа. Супер, пробуємо далі. Ця трава мене замучує. Чистити кожен раз гачочок з повідцем. Такий в мене повідець, я знаю, сантиметрів п'ятдесят. Сантиметрів п'ятдесят повідець. Раз дибнуло і все. Ну тут такі гарні, три штучки злапав на цьому місці. Гарні всі такі, одна то взагалі. Як на мене, дуже гарна, але не беремо. Через оцю, напевно, що на гачок сідає ця трава, воно добре видно її і чок. Вона така обережна риба, червонопірка. Зараз попробую туди трошки далі кинути аж.
О, от туди аж попробуємо кинути. Перейшов на друге місце і була зразу одна покльовка. І все. Зразу вдарило. Є? Ні, нема, мимо. Мимо. Яструби вон там б'ються. Так, щось я нічого не розумію. А, голий поплав. Голий. А цей гачечок. З'їло опариша. Міняємо опариша. Пробуємо далі. І оп. Трошки ближче кину. Бачите, друзі, яка? Це вже друга, я просто розмовляв по телефону і не знімав. Ну, така непогана. Червона пірочка клює. Сонця нема, щось сонечко не виходить. Там на тому місці лівіше тільки що відстояв, прокидав, прокидав, не було нічого більше. Не брала, аби вона відійшла. Я просто потягнув оцю траву, закинув на оцю траву. І воно, напевно, рибка напугалась і втекла вся. Вона така, я кажу, вона, напевно, така, що боїться шороху, шуму. От. Міняємо опариша і пробуємо далі. Ну, по чуть-чуть щось клює, мені вже це подобається. У мене вже і небагато опариша, але мені хватить точно на сьогодні. О, це гарно. Це я гарно закинув прямо туди, куди треба. Не бере. Уже не бере. Воно так позаростало, дивіться, друзі. Геть повністю все в зеленому цьому. В цій траві зеленій, навіть нема куди закинути. Ще на поплавок можна, бачу, там є віконечко, можна лапати. Треба буде попробувати та на поплавок сюди приїхати, знайти віконечко і полапати на поплавок. Підгодувати туди і попробувати там полапати на поплавочку. Я думаю, що вона на поплавок теж має гарно клювати. О, о. Давай, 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 давай. Давай. Є. Повела просто. Зразу взяла і повела.
Є, супер. Маленька-маленька така. Вона окунця би зразу таку би самий раз. А ми її відпускаємо. Я так стараюсь чіпляти опариш, щоб, дивіться, щоб не було, ем, як би вам сказати, щоб він не опорожнявся. Стараюсь так за самий кінчик його чіпати, і вона, о, бачу, там якраз вона гуляє. О, я прям туди її закинув, де вона тільки що вийшла. Та погода сьогодні просто прекрасна. Ще в шостій ранку падав дощ, вже десь так близько сьомої зупинився, і тут тепер ще не було вроді би дощу. Щось, друзі, є гарне. Так товкло тільки що, що капець. Що там? Ух, яй-яй-яй, дивіться яка. Ух, яка красуня. Ох, ходи сюди. Ходи, ходи, ходи. Ой-яй-яй, дивіться, який батон. Та це капець. Фу, це просто жесть. Дивіться, яка. Ух, яка красива. Але вона красуня. Друзі, я вам просто передати не можу. Таку дала покльовку, що я в шоці був. Візьмемо ліпше. Такі ножнички я маю. Такі от. Ліпше візьмемо ножничками відчепимо. Щоб її не ранити. Акуратно. О. Друзі, ну це точно з вас лайк. Це просто красота. Давай, пливи, мала. Опа. Супер. Просто супер. Ого. Я сьогодні на добру ногу, напевно, став. Супер. Зараз продовжуємо далі. Міняємо опариша і продовжуємо далі. Значить, вона тут ще є більше. Треба. Треба приходити сюди на цей, на поплавок, на поплавок пробувати лапати її, закормлювати. Я думаю, що може буде мала клювати, але мала би попадатися і велика. Я так думаю. Ах, чуть не обірвав повідець, йолки-палки, зачепив за цей. Гарна, гарна така, прям дуже гарна, я би сказав. Дуже гарна така, прям, ой, вона дала бою, капець. Я просто запізно включив відео. Ах, знов була покльовка.
Клює, це добре, що клює. Ще я недовго маю часу, ще трошки маю часу, щоб ще пару покльовок зняти. Давай, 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 давай. Є. Невелика, але є. Невеличка, але є. Ух. А це у нас хто такий? Це верхушка. Чи що це таке? Зараз подивимося. Це плотва. Це, друзі, друга плотвичка. Я думаю, хто так гарно клює. Це плотвичка у нас. Відпускаємо, пливи. Міняємо параша. Зараз будемо вже завершувати рибалку. Мені ж треба поїхати дещо поробити. Є якісь справи. Ну, рибку ми злапали. З десяток штук я злапав їх, ще без камери я злапав три чи чотири. Не буду брехати десь. Тут є щука, окунь, я знаю точно. Не знаю, кажуть люди, що є карась. Я сюди приїжджав вже не один раз і на поплавок лапав. Ще до того, як починав знімати відео, і ніколи тут мені нічого не попадалось. Окунь, щука і оця червонопірка. Ну і плотвичка попадалась. Все. Більше я тут нічого не лапав. Абсолютно. Сонечко виходить, мало би щось клювати. Спінінгом я цим дуже довольний. Хай він буде там китайський, але мені він зовсім підходить взагалі. Окунь і отакі рибалки на якийсь поплапопер. Я вважаю, що ліпшого і не треба. І він і чує добре і два грама, правда, грам не буде він чути, але от два грама вже плюс силікон, то він добре відчуває. То десь виходить два і пів, плюс-мінус три грама. Залежить від того, який силікон. От. Але мені подобається, як він стрій тримає, так що я думаю, що кожному свой. Також, друзі, підписуйтесь на канал, коли дивитесь відео, переходьте, шукайте в мене відео. Рибалка в Одаях, це є зимова рибалка. Там є в нас розіграш трьох призів.
Спінінг, і там уже я не пам'ятаю, поплапопери вроді би, і воблери, щось таке. Ну є. Три, три переможця буде, на п'ятсот підписників ми будемо розігрувати м- отих три, три приза. Так що долучайтесь до каналу і будемо пробувати якийсь розіграш робити на п'ятсот підписників. Ми робили розіграш на сто підписників, тепер я вирішив на п'ятсот зробити. Що, друзі, я вже походив, покидав по озері, не бере нічого, і вітер вже наче стих. Стоїть просто поплапопер, я перекидую його туди-сюди, кидаю ним взад-вперед, нічого не бере абсолютно. Значить, будемо завершувати рибалку. І так на годиннику вже друга година. Той час, який я хотів приділити рибалці, я вже приділив. Так що зараз буду змотувати спінінг, збиратись, сідати на скутер і їхати. А, всім гарно дякую, як завжди, що з нами на нашому каналі, що підписуєтесь, оставляєте коментарі, дивитесь наші відео, закликайте також друзів, знайомих, якщо вам подобається. Всім гарного перегляду і всім па-па.